Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео такий маленький експрес-мастер-клас в рамках нашого спільного проєкту, великого проєкту візерунки_ua. А МК буде в рамках конкурсу від магазина фірми Анже. Ну, правильно. В нас були такі умови зв'язати якийсь виріб із пряжі, яку куплено в магазині фірми Анже. Тобто не фірма, а магазин Анже. І в моєму випадку у мене кропива, 100% кропива. Але по умовах наших конкурсах повинна була бути пряжа тільки цього магазину. Але я в цьому своєму виробу додала шишибрики. Але хочу заранше сказати, вибачитись, ось кропива, яку я брала в цьому магазині. А ось шишибрики. Шишибрики я купила, але в мене є ще зелена кропива. То я думаю, ніхто не буде проти, якщо я замісто цих шишибриків, які я купила в магазині Анже, ось дивіться, будь ласка, їхня етикетка, я просто додала свої. І тому у мене виріб зв'язаний із шишибриками своїми. На жаль, складу своїх шишибриків я не знаю, тому що ця пряжа куплена давно, вона в мене була в запасах, я за нею зовсім була забула. Коли знайшла, тоді якраз згадала, що в мене є така кропива. А кропива в мене куплена, ось, будь ласка, етикеточка їхня цієї магазини Анже. Так, хочу сказати наперед, бо можу забутися, що всі в мене викоти, всі в мене оці шви обв'язані гачком радчий шаг, чи як правильно сказати, в общем, радчим шагом, <laughs> раковим кроком, не знаю, як правильно. Але всі оце на рукавах я кінчики обв'язала і по шиї я кінчики обв'язала раковим оцим кроком, гачком, бо в кінці можу забутися, думаю, вставлю всередині. Так, далі. Далі в мене кофтинка зв'язана на мене. Це десь 56-54 розмір. І зараз я вам розповім, як я її в'язала. Так, їдемо далі. Спочатку я зв'язала отакий зразочок. В цьому зразочку я міряла візерунки, які я хочу сюди, в цю кофтинку. У мене тут два, і зупинилась я на отаких ромбиках. Хочу зразу сказати, що, як ви бачите, в мене кропива не косить, ніде нічого не тягнеться, але трошки нюансів я вже розкажу пізніше. Зараз у мене вона отак.
Так, коли помірявши свій зразочок, я поміряла і побачила, він у мене прала його в теплій водичці, зразу хочу сказати, дівчатка, кропива линя дуже. У мене буде після цього МК огляд на цю пряжу, я вам тоді все докладніше розкажу, свої нюанси, але зразу кажу, хто не буде дивитися огляд, кажу, кропива линя, страшенно линя. То коли я його сушила, у мене зразочок трошечки збільшився, ну, на пів сантиметра, ну, туди-сюди, десь 4-3 мм, ну, це я заокруглила. То я по ньому і рахувала. Помірявши свій зразок, я подивилася, так, ось в мене моя писулька, вибачте за мій почерк, буду розповідати так, як є. Поміряла свій візерунок, ой, ну так же ж. І в мене в моєму візерунку в 7 см вийшло 18 петель. Чому в 7? Ну, мені так легше рахувати. Хто рахує по 1 см, хто по 2, я рахую по візерунку. От в мене оцю сторону тут було 7 см візерунка, я так вирахувала. То виходить, у 70 см у нас виходить 18 петельок, у 140 у нас 360 петельок. Мені потрібно було набрати на мою окружність фігури 110 см. Коли я поділила 360 петель на 140, це в мене, тобто, було 140 сантиметрів 360 петель, то в мене вийшло по 2,5 петлі у 1 сантиметрі. Я тоді взяла 2,5 петлі, помножила на 110 см, бо мені треба було 110 см, і в мене вийшло 275 петелечок. Рапорт мого візерунка 18 петель. Щоб узнати, скільки мені потрібно набрати рапортів, я просто 275 поділила на 15,2. Ой, поділила на 18, вибачте. І в мене вийшло 15,2. Але ж 15,2 я не можу набрати, ну, нерівну кількість рапорту. Тому я заокруглила і тому я зробила 16 рапортів. І коли я вже помножила 18 на 16, тобто 18 рапортів 16 раз, у мене вийшло 288 петель. Тобто на оцю свою чайку, вибачте, на оцю свою кофтинку я набрала 288 петель. Набирала я італійським набірним краєм. У мене, я кажу ще раз, кропива не косить. Може, із-за того, що я додавала шишибрики, але набрато все гарно, рівненько. Пров'язала я набірним краєм 4 рядочки, і потім я вже перейшла на основний узор. Основний узор я в'язала до підрізів.
А тепер хочу, дивіться, я не знаю, чи вам камеру видно, мабуть, видно. Я хотіла зовсім іншу футболочку зв'язати, але в мене по узору, по рапортах не вийшло так, як я хотіла. Через те в мене оце поки був перев'яз. І оце поки ви тут дивитеся, дивіться, оця сторона і оця. Оця сторона прата два рази, тобто я футболку перший раз прала. А оця сторона, той, що в мене був перев'яз, дивіться, як відрізняється колір. Оце набагато вилинявший, чим оцей, тому що ниточка линя. Ну, поїхали далі. Поїхали далі. Зараз розкажу, скільки в моєму випадку у мене довжина від низу до підріза. Зараз у мене технічні неполадки. Так, із підрізів, ті, що я собі залишила, донизу у мене йде 43 см. Тобто висота до підрізів мого цього вироба 43 см. Коли я дов'язала до тієї сторони, коли мені потрібно, я взяла, просто набрала збоку на спиці на один рапорт, я надіюсь, вам видно, на один рапорт просто набрала накидами петлі. У мене тут накидами вийшло, що я набрала 16 петельок, тому що одна кромочна, 15 оцього основного узору. Чому я сказала рапорт 18? Тому коли я в'яжу оцей узор, то в цьому рапорті 18 петелечок. А коли я в'язала по колу, то в мене виходило сам трикутничок 15 і дві по боках в мене йшло 17 петельок. То я рахувала, мені треба було 16 петельок сюди добрати. Я добрала 16 петельок сюди і 16 петельок добрала сюди. Далі я пров'язала трошечки, трошечки підняла вгору, щоб мені поділити мою футболочку на дві частини. Тут я хочу ще вас зауважити, хто любить дуже широкі викоти, отакі горловини, то закривайте петелечки раніше. Зараз я вам буду вставляти фотографії, як вона сидить на мені. У мене ви побачите, що в мене оце викид не широкий, не великий. Чому я зробила так для себе? Зараз я поясню. Тому що, як на мене, в таку велику жару, ну це зараз я вам знімаю, у нас десь більше 30 градусів жари на дворі, то кропиву в таку жару, понятне діло, я носити не буду. Вона така, знаєте, ну не дуже вона мені холодить. Може, ще що шибрики дають своє значення, але на таку жару ні. А коли вже там 25-20 градусів, то для мене аби тут викид на грудях був трошечки прикритий. Тому я зробила невеликий викид.
Ага, це я вам задом наперед <laughs> показую. Ви дивіться по-своєму. Я зробила викид, почала закривати в кожному рядочку по одній петлі до того часу, коли мені потрібно було вже воно, щоб у мене сідало по грудях. Так само, коли я набрала петлі сюди, я так само зеркально набрала на цій стороні, і я зв'язала одну сторону угору. Далі, щоб нам зв'язати другу сторону, у мене ж тут вже були петельки набраті, я просто взяла з оцих 16 петельок, що в мене були, я почала знову набирати, отак, захвачувати накиди, і підняла сюди також ще один рапорт. І так само зеркально я в'язала спинку. Але спинка в мене зв'язана трошечки-трошечки, викот у мене в спинці трошечки нижче, чим на грудях. Зв'язавши до оцю футболочку, зв'язавши до плеч, я зробила тут невеличкий скіс плеча. Яким чином це я робила? Поділила я всю кількість петельок на 3 рази. Коли прийшла сюди, закрила першу частину петельок, вернулася, дійшла до першої петельок, закрила другу, і тоді вже коли я закрила третю. Так само я зробила з цієї сторони, тільки різниця в тому, що, наприклад, ви із передньої сторони закриваєте звідсіля лицевою, укорочені ряди робите, а з цієї сторони ви вже будете закривати з ізнаночної сторони укорочені ряди. Так само буде і тут. Звідсіля йдуть отак укорочені ряди сюди, а звідсіля закривається сюди. Так, вагу моєї футболочки я напишу під відео. Скільки, на жаль, я вам не можу сказати, скільки чистої кропиви в мене сюди пішло, тому що, я ж вам кажу, в мене тут перев'яз, в мене планувалася одна футболка одним цим, ну, трошечки верх не такий, але в зв'язку з тим, що в мене йдуть рапорти, в мене воно не сподобалось, тому я перев'язала, зробила простенький. І для краси, зараз я буду фотографію вам скидати, показувати на відео, я собі зробила такий шнурочок. Шнурочок я зв'язала з двох петельок, перетягла спинку і для краси всунула сюди ще дві бусинки. Це така родзинка на мої футболочки. Викот у мене тут не дуже широкий, нагадаю, і трошечки в мене викот на спині. І отака в мене така заманушечка висить на спині. Люблю я, щоб десь щось таке підтіліпувалося.
Це такий мій малесенький майстер-клас по цій моїй літній футболці із 100% кропиви. Хочу ще раз звернути вашу увагу на оці, що в мене колір, бачите, різний. Це був перев'яз, перев'яз випратий, трошечки дужче полиняв, посвітлішав. Це трошечки більше. Так що, дівчатки, кропива линяє. Я не знаю, можна це таке в мастер-класі казати чи ні, але в огляді на цю кропиву я скажу. Що хотіла ще? Ще хотіла сказати, заходьте до наших дівчаток. Дівчатка повипускали вже мастер-класи під хештегом візерунки_ua. Шукайте конкурс від магазину "Анже". Мені цей магазин дуже подобається. Зараз назву причини чого. Того, що перше, всі, ну як, в основному бабінна і моточна пряжа, я за бабінну буду казати. Бабінна пряжа дуже великий вибір. Те, що ви хочете, ви там знайдете. Я, наприклад, для себе дуже багато чого цікавенького вже прикупила, вже багато чого побачила. Друга причина для мене така дуже важлива, тому що не треба купляти цілу бабіну. У них є розмот. У них є розмот по 100, по 200, по 250 грам, який вам треба, вони вам отмотають або вже в них є намотане. Яку кількість потрібно, таку ви кількість собі придбаєте. Ви не будете брати собі лишню, ви не будете брати собі багато непотрібної пряжі, ви візьмете тільки ту кількість, яку вам потрібно на певний виріб. І ще, що мені подобається, в них вже є, якщо бабінна пряжа дуже маленький, тоненький метраж, у них вже змотка є по дві, по три ниточки. Це все є на сайті. Дуже зручно подивитися, все воно виглядає. Також на сайті ви можете подивитися пряжу по складу, яку вам потрібно, або по цінах від більшого до меншого, або навпаки, і також по виробниках. Ну, мені не знаю, я не реклама, я розказую свою думку, то сайт мені дуже зручний і дуже гарний. До речі, раніше я там не купувала. Раніше мені сайт у них не подобався. Зараз дуже зручно, я там тільки сижу. І ще хотіла сказати третє, що мені подобається, в них є мікси. Вони пряжу міксують. Дуже багато в них міксів з різних складів, під кольори підібране, але один великий недостаток – ці мікси дуже швидко розкупляють. Так що, щоб виловити якийсь мікс, заглядайте частіше в цей магазин. Оце такий був мій малесенький мастер-клас по моїй оцій простенькій футболці. До речі, футболка простенька, без всяких заморочок, одним узором. Ну, трошки не так я хотіла, але нічого, що є, то є. Буду я її носити, але дуже велику жару, ні, вона не підійде. Вона підійде таке на тепле літо. От на тепле літо або вечором. Вечором вийти, прогулятися по парку, по садку, там походити по лісу, від саме то дуже класна, дуже приємна. І вона, бачите, така, ну, мені подобається, як вона струїться, як правильно сказати. Така вона живенька. Живенька. До речі, в'язала я спицями Її номер 3. Забула взяти вам показати спиці номер 3. До підрізів спиці номер 3 в'язалися. Коли я дійшла до підрізів, спиці поміняла на 2,5, тому що коли ви в'яжете туди-сюди, в'язання стає трошечки рихлим. Тому щоб воно не таке було рихлим, будь ласка, беріть на пів розміра спиці менші, тому у вас буде одинакова товщина в'язання, що тут, що тут. Буде все чітко. Так, все, що хотіла сказати, не знаю, понятно я чи непонятно пояснила, чи зрозуміло. Зроблю узор окремим відео, чи візерунок, як я його в'язала. Це буде окремим відео, і окреме відео буде на огляд пряжі із 100% кропиви, тому що там є свої нюанси, які треба розповісти, озвучити і сказати, що, наприклад, я так само перед тим, як купляти яку пряжу, я дивлюся відгуки людей. Тоді роблю свої виводи, висновки, і по тих висновках я тоді купляю пряжу. Так що оце вже точно все, що хотіла вам розказати, показати. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися цей майстер-клас. Зустрінемося.